Агой, друзі, я вас вітаю. Ви дивитеся ситком «Батьки-прибульці». І ми з вами знаходимося знову в нашій Сан-Секвої. І сьогодні будемо бомбити зісраного Кайла. Ми придбали отаку класну годівничку для пташечок, на яку тільки що втикав Вейн із Селестою. <laughs> Селеста просто стоїть, втикає на пташок. До речі, ці пташки досить халтурно зроблені, не будемо. Мені сказали в коментарях, що можна прибрати того чувака, кікнути к чорту, <laughs> який розкидає тут свої банки, в меню календаря. І він з'їде від нас в суботу. В суботу щось о 2-й годині чи що. Ой, в неї цукор. Треба буде їй зараз вколоти. Але, ну, так вже тому й бути, я трошечки потерплю цього придурка <laughs> ще один день. Спробую вже так не бомбити, як минулого разу. Можливо, навіть з ним якось порозмовляю. Хто тобі дозволяв взагалі брати ноутбук, скажи, будь ласка. Це твій ноутбук, ти чмошник? Ой, так, Алекс хоче пісяти, ми знаємо, чим це може закінчитися. Дивіться, гляньте, вона така, оп, стала. <laughs> Ми знаємо, чим це може закінчитися, тож ми зробимо так, щоб... Хто ригав сюди вже срав? Хто засрав унітаз? Який придурок? Так, дитинка наша спить. А чому вона спить? Ну, того, що вона хоче спати. Блін, вона цілими днями спить. Вейн сьогодні вихідний чи що? Ви тут нормально себе почуваєте, так? Нормально. Я, наприклад, такого не дозволяю собі срати в чиїсь присутності. Вейн сьогодні... Ні, він сьогодні йде на роботу. А чого він? А що таке? А що таке? Ти мав би бути на роботі, ти. Вася. Алекс, ні, не йди робить My Sims Racing, не треба. Полагодь це і почисть це. А потім... Я взагалі не розумію, якого Бена Вейн не на роботі був. Що це за фігня? Почистиш, полагодиш, а потім виведеш HPT 4 на роботу. Ой, <laughs> на роботу HPT 4. Ой-ой-ой-ой. На прогулянку, <laughs> господи, я туплю дуже сильно. Малеча залишиться з дядьком. Поки він є з нами, хай відпрацьовує по повній. Ех, ти знову свою банку дістав. Ах ти ж мразота така. Гедотна, чого ти танцюєш, придурок? Навіть же ж музики ніде немає. Ти.
Ти довго будеш так вичванятись, не? До речі, якщо Кайл мені зараз тут буде нерви мотати, я його переселю просто осюди, він буде тут спати. Ви йдете на прогулянку? Мої ж ви молодчики, нарешті, нарешточки ви пішли на прогулянку. Боже, як же мене бісить <laughs> ця сім'я. І ми подосліджуємо це містечко, подивимося, що тут є взагалі. Боже, як ти мене задрала, Алекс. Ну, звісно, коли ти в декреті, тобі на твої бажання, ну, типу, не вистачає часу. Ти дуже залежна від дитини, дитина залежна від тебе. Коротше, походили ми, погуляли, блін. А що оця жінка? Куди вона йде? Це Луна? Луна. А куди ти херачиш, Луна? Сракою так тіліпаєш, а? Отуди ти йдеш, а? Отуди, отам, отут можна коперсатися, хлюпатись, так? Якось. Lifestyle review, watch play. Ух ти. Угу. Мені подобається. Я хочу це дослідити. Зараз піду. Що ти, падло? Скотина. Дістав ще одну банку з сраки. Добренько. Дитинка в нас ще спить? Дитинка в нас ще спить. Хай спить. Все, все, досить. О Боже, воно все так лагає. Давай з Селестою трохи повзаємодій. То хто ж ще повзаємодіє з Селестою, аніж ти? О, які ви мої гарні, ніжні. А ще ми почухаємо шию їй і почистимо копита. Потім можна буде поїздити трошки. Підібрати вбрання. <laughs> Можна її просто почистити. Я поміняла в касі, щоб вона була той конякою, не конем, кобилкою. Всі туди йдуть до тих штук. Я також хочу. Зараз якраз погода тепленька, можна сходити. Подивитися, що там. О, тут же хтось наклав. Наклав кубку. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не треба пекти піцу, вони дуже всі люблять пекти піцу. Боже, яка задоволена ханька, <laughs> просто подивіться на це. Ай. Не треба пекти піцу. Ми, йоп твою мать! Йдемо зганяти свою злість. Клацаємо в телефоні, йдемо зганяти свою злість на отих водяних шариках. Чи що то таке за хератня? Отут. Ну тут якось немноголюдно, всі десь лазіють отут. Що тут у вас? Що тут у вас за тусня? Ага, тут можна рибу половити. А тут можна поплавати? Так, тут можна поплавати. Прикольно.
Ну, ти можеш швидше йти? Бо як так, так ти біжиш аж бігом. А тут в телефоні залипаєш постійно. О, тут іще оця штука є. Че. Давай, що ти будеш робити?
Dwarf.
А, вона дуже агресивно плещеться тут. Отак от можна чмякнуть. Ти можеш погратися у воді? О, щось вона захворіла. Знову чухається щось в неї.
Billy.
Що це тут написано? Rage against the water.
Arba Wetzel.
Зрозік. Оце ти так граєшся, та? А з цією штукою що ти можеш? Також можеш пограти з цією штучкою. Зараз подивимося, як вона з цією штучкою пограється.
Barlindu.
Угу. Ну, анімація така сама, як і в тих. Господи, з розбризкувачем, як вони граються. Така сама анімація. Так, вона, напевно, вся мокра. Ні, вона просто хоче спадки. Ладно, що ти хочеш, які в тебе бажання? Послухати ретро. Бо, типу, я їй не виконую бажання, вона цю біситься. Коротше, в всіх цих штуках анімація однакова. Халтурненько трошки. Японочка якась тут сидить, дивіться. Це хто? Нанамі Іто. Це сестра Кійоші. <laughs> Гади. Так, а дитинка в нас в сирому підгузку. А ти що пішов робити? А тобі нехер робить, да? Ти ліг чисто... Ля який! Обісраться й не жить. Арквейн прийшов додому. Господи, ти ж моя служба спасіння, іди сюди. Іди сюди, іди, поміняй підгузочок дитинці, бо це капзда. Нею ніхто не займається. Мамця тут щось вибрикується, біситься. Щось в неї якийсь стан ментальний, можливо. Та через цього гавнаря, який постійно тут свої банки розставляє. До речі, хтось прибрав. Тут одна тільки баночка стоїть. Це прибери, оце прибери. І підеш, блін, треба їй помитися. А там ванну зайняв цей чертільник. Ладно, вона піде просто спати. Татко що? Татко спатки не хоче, він може позайматися з дитинкою. Господи, перднула чи що. Ой, а дитиночка що? А дитиночка хоче ще спатки. Ну, давайте ми з нею трошечки щось пограємось. Ні, не клади, не клади, не клади. Не клади. Пограйся.
Shinimuska.
Який ще не муска? Вень. Будь ласка. Будь ласка.
Зроби з нею взаємодії, ви взагалі ж нічого з нею не робите абсолютно. Закомфорти її. Обійми. Малеча. Ну чого ми лагаємо всі? Через того придурка, що він у нас stay over. Ой, прости ж мене, господи, це просто якийсь капздець. Ой, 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 ой.
Shorts up.
Оце я хотіла взяти. Чого? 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 І не сподобалось. Вейн, ти дурнуватий чи що? Ти її постійно будеш туди класти тепер? Поміняй їй одяг на спальний. Зараз у нас тепленько, тож можеш ось цей вдягти їй. Каже, що закомфортив її. Така мила дитинка.
Kudlu.
А ти прям такий
Chobaba. Chobaba.
таточка чи папа, що? Все, поміняв їй, коротше, піжамку і давай сюди поклади дитинку. Потім включимо їй lullaby. Ось цю. Тихо, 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 тихо. Чого ти? Вона не задоволена, що її поклали. <laughs> Як ти смів мене покласти просто? Ти можеш її цьомкнути на ніч? Kiss goodnight.
Oh. Getting a night vibe, Nubu.
Каже, спи, моя зірочка маленька. Все, Вейн, іди, прийми душик швиденько. Що ви хочете? We fixing your phone line. Don't pick it up the next time someone calls. Іди нахуй. У нас Селеста хоче їсти. І гратися. І хоче гратися. Чого ти не пограєшся? Мамця буде працювати з дому. Треба поговорити з другом про щось там. Целеста, чого ти ореш? Поки я займалася Селестою, намагалася щось виправити по її стану. Що робить Вейнчик? Звісненько. Він пече піцочку, молодчик. А тут твоя собаня хоче жрати, тож іди, будь ласка. І що ти так на либу тянеш, ти?
Гад. Прибери це. І помий. Ай. Ти можеш змусити його прибиратися? М? Можеш? Де тут грубість? Arguments. Order Kyle to clean. Не прибирай. Не прибирай! Накажи йому прибирати самому. Чорт. Куди ти пішов сяти? Тебе ніхто не відпускав сяти. Ти будеш мити зараз все після себе, гамно.
Choff Valbizi. Benkopa and Tree. Rifa.
А ти що думав? Козьол. Нє, ти же спік піцу.
Onlap. Binkoya.
Хтось хоче трошечки пошприкендекатися. Хтось надивився романтичних передач і пошприкатися хоче.
Himala.
Кайл, ти зараз попадеш під роздачу. Вейн, я думаю, ти в принципі то можеш...
Ismavadish.
Господи. Ти можеш не приховувати вдома своє справжнє істинне обличчя, тож бери порцію їж. А що ти денсиш? Я тобі аби... Тьфу, б***. Чи я тобі не наказав помити свої тарілки? Ти тільки книжку прибрав і всьо. Справився. Я тобі... Ні, я тобі сказала, що ти будеш в мене прибиратися зараз. Пішов він срать. Алекс, прокидайся, пліз. Ой, тобі теж треба посрати, посяти, поїсти. Сходи спочатку поїж піцки гаряченької, тільки що Вейн спік. Маргарита, візьми. Піди порцію. Ой, Боже. Втрачаються її мрії. Пропускаються. Ладно, давайте ми приберемо все ж таки тарілки самостійно, бо того чорта не допросишся. Мудака. Він піде к чертям просто. Ой, Боже, Алекс, дивись, знову мені не подерь тут все навколо. Блін, Вейн сприймається в своїх цих образах взагалі по-різному. Тут він сприймається як якийсь, знаєте, такий сноб. А коли він в своєму, ну, такому батьківському образі, то він сприймається як такий пиріжечок, татко. А що, ти вже наїлася чи що? Я щось не зрозуміла, що це взагалі за баги.
Так, давай скористаємося, підемо. Це я так знову тут хлеще свою парашу.
Panface.
А що? А що? А хто навоняв? Оце тут наплював? Зубною пастою, напевно, чи що це тут таке? Слухай, чел, я, ну, просто візьму, зроблю отак. І якщо я ще хоч одну баночку побачу, я зроблю з тобою те саме. Чорт. О боже, в неї знову інсулін. Треба вколоти. Я тебе що попросила зробити? Звалить нахуй звідси, щоб я могла посрати. Такий ідіот просто, я не можу. Стоїть, щось там залипає. Я. Чим відрізняється оцей абсос від дитиночки маленької? Взагалі, чим? Цей мудінь жре й сре. Це хоч мале, а то просто... Алекс, я б хотіла, щоб ти ще пошейвила трохи свої ноги. Leg hair. О, прекрасно. І оце помила. І тобі треба розмовляти. Тобі треба розмовляти з friend про side hustle. Ой, бляха. Муха. У нас Алекс працює як просто repair service і clean service. Service. Що хоче HPT 4? Ой, як мені подобається, вона так була тільки що брудна, потім така хоп, і вже красивенька зробилася. Це класно. HPT. Хоче гратись. Перехоче. Що тобі там сниться? Прибульська твоя морда. Хочу, щоб маленьку мама потіскала трошки. Напевне, треба її погодувати. Давайте погодуємо з бутилочки її отак от. Цьомкнула, то ти цьомкнула, але давай годуй, будь ласка. Ну, і вона сама хоче їсти. Ні, ніяких night-night. Їсти. А? Ага. Треба, щоб вона ще покакала. В підгузочок. Ой, така хорошенька, така маленька.
Olava.
Така з сердечком на лобі. <laughs> І на ніч ми їй поміняємо. Ну, давай потім ти її обіймеш, і на ніч ми їй поміняємо другий. На ось цей, на єдинорожку. <laughs> Змінимо нарядик їй, аутфітик.
Боже, тільки от зараз ти не обригай, будь ласка, бо я...
Viva. Ishime. Ishime.
Фу, блядь. Бла. Трохи вони, ну, дуже такі Б. Клади Елі сюди і увімкни їй колискову. Ось цю. Ой. Моя курочка маленька обригала все навколо. <laughs> Падло. Так, іди поїж піцу, Маргариту. А, ти сховала ж її в багаж собі. Блін, із дому ти не працювала особливо сьогодні. Треба щось Вейна, коротше, збудити. Давай, вставай. Чувак, що таке? Що це?
Unga.
Мать твою вйоб. О, ну, буває, що зробиш. Нічого не зробиш. Залагнуло все. Не варто просто дивитись всілякі романтичні передачі і вкладатися спати з таким настроєм. От. Вейн. Ой, тут так класно світиться ось це. Веу. Треба піти, треба піти. Почекай, Арквейн, мені потрібно тобі щось розказати. Так, ну з Вейном ми оцю дію. Оцю зараз зробимо. Про side hustle.
Zimastay. Lumish. Instanorba.
Поговоримо, в неї має виконатися.
Woba. Nivara.
Ні?
Uribao.
Ти що, охренел?
Bannon Grab.
Дядя. А що це за 10 гривень вона, блін, заробила?
Grami. With
Що це таке?
Oh, Shaby Bully. Viba Deso.
Слухайте, ви тут трендите, ідіть звідси в дуб. Давайте ви хоча б повогукайтесь тут. Ой, собачка знову спить поряд з дитинкою. А. Та який синекей? Іди сюди просто, іди сюди сядь. І ти йди сюди сядь.
Yanabi Baroque.
Бігом. Ой, Кайлчик.
Vani.
І що ти будеш робити? Ну, прибери, прибери, прибирай.
Rabla.
Що ні? Чо ні? І на цьому ми кінчатимемо дану серію. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, залишити коментар і лайк до цього відео, а ми зустрінемося в наступному. До зустрічі!